Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Для фінансової підтримки мого каналу посилання в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємного прослуховування. Розділ перший. Глава третя. Вечір тихо опустився на село, огортаючи його м'якими оксамитовими сутінками. Вулиці спорожніли, лише поодинокі тіні ковзали вдалині, швидко зникаючи в темряві. Ліс, що стояв осторонь, ніби завмер, спостерігаючи за всім, що відбувається, тихо зберігаючи свої стародавні таємниці. Повітря густе й важке, насичене вологою, ніби передчувало дощ. Небо ще тліло світло-рожевими відблисками, однак темрява вже впевнено брала своє, здавлюючи простір. Здавалося, що можна втратити дорогу, зробивши один хибний крок. Лише рідкісні жовті вогники з вікон і поодинокі зірки ледь освітлювали шлях. Марана обережно несла маленьку глиняну лампу зі свічкою та металевою ручкою. Вогонь був схожим на крихітне серце, що билося в густій темряві, осяюючи пітьму на два кроки вперед. Але й цього було достатньо. Пізній час не лякав дівчат. Вони завжди збиралися після завершення всіх справ, щоб мати змогу спокійно потеревенити. До лазні вони йшли останніми. Подруг у Марани не було, від неї трималися осторонь, але, як водилося в селі, вона зналася з усіма. Великі дубові двері бані здавалися особливо непривітними. Від постійної вологи й спеки вони розбухали, тож кожен раз змусити їх піддатися було нелегко. Ледве-ледве вдалося відкрити їх, і на обличчя Марани одразу війнуло подихом гарячого повітря, що вирвалося назовні. Всередині було тепло і затишно. Полум'я з печі м'яко освітлювало дерев'яні стіни, а кілька масляних ламп, що мерехтіли в куточках, додавали приміщенню особливої магічної атмосфери.
Марана підкинула дров у піч і відчула, як тепло огортає тіло, ніби м'якесенька ковдра. Дівчина повільно пройшла далі в приміщення. Невеличка кімната для перевдягання знаходилася поруч. Це було місце, де можна хоч на хвилинку перевести подих. Зайшовши всередину, Марана знімала одяг, розвішувала його на дерев'яні гачки. Віконце тут було маленьким, і фіранки над розбухлими ставнями щільно прикривали його від зайвих очей. Та все ж дівчина вирішила перевірити ще раз. Добре знала, що іноді хлопці намагалися підглядати. «Дурні!» – пробурмотіла вона, згадавши один випадок, коли якийсь зухвалий юнак хотів навіть залізти через вікно. Її це дратувало. Вона ніяк не могла збагнути, що хлопці знаходять у підгляданні за дівчатами. Адже всі люди, чи не так? Так, хлопці трохи відрізняються від дівчат, але хіба вони ще не бачили жодної? Навіщо тоді це безглузде підглядання? Дівчина зітхнула і хитнула головою. Переконавшись, що вікно щільно зачинене та завішене, Марана все ж зняла одяг. Відчуваючи деяке збентеження, вона повільно розплела довгу косу. Волосся спадало м'якими хвилями аж до стегон. Дівчина обережно пригладила його рукою, неначе намагаючись прикритися, перш ніж обережно відчинити важкі дерев'яні двері, вже вологі від пари. У паркій темряві лазні дівчата говорили неголосно, сміялися, плескотілися водою. Аж ось двері злегка скрипнули, і всередину увійшла Марана. Розмови стихли так раптово, як затихає вітер перед бурею. Хтось відвів очі, наче зустрітися з дівчиною поглядом було поганою прикметою. Інші крадькома переглядалися, але мовчали. Її шкіра бліда, як сніг під місяцем, і темне, наче воронове крило, волосся виглядали неприродньо серед засмаглих, рожевих від пару тіл.
Десь у кутку легенько каркнув ворон, що сів на ганок перед лазнею. Одна з дівчат щось прошепотіла, проклинаючи птаха. Біла ворона. Тихо, але досить чутно для Марани шепнула Рада. Решта усміхнулася краєчками губ, більше нервово, ніж радісно. Вважалося, що вона приносить нещастя. Марана, як і завжди, зробила вигляд, що не почула. Вона підійшла до чану з водою, зачерпнула долонею і провела рукою по обличчю. Її пальці ненадовго затрималися на щоках, що залишалися холодними, незважаючи на жар від печі. У воді відбивалося тьмяне світло від лампади, але тінь, що колихалася поруч, здавалася чужою, ніби належала не їй. Дівчата поступово повернулися до своїх розмов. Сміх і шепіт знову заповнили парку темряву лазні. Ніхто більше не зважав на присутність Марани, наче вона була просто тінню, що випадково опинилася серед них. Вона сиділа на лаві спокійно, злегка випрямивши спину, намагаючись зберігати байдужість, яка здавалася їй єдиною захисною оболонкою. Дерев'яний черпак потроху наповнювався теплою та холодною водою, змішуючись, та виливався на притрушене пилом волосся. Погляд дівчини ковзав по знайомих обличчях, затримавшись на Владі. Та, як завжди, була у центрі уваги. Здавалося, навіть тут, у напівтемряві, вона випромінювала сяйво. Її шкіра світилася теплом, а волосся, що спадало хвилями на плечі, виглядало м'яким і живим. Влада сміялася, і навіть її сміх звучав так, наче міг зачарувати будь-кого, хто його почує. Марана мимоволі заздрісно зітхнула. У Влади було все, чого не було у неї. Слава, легкість, природній шарм, який притягував людей, наче магніт, і надприродна краса. Всі любили її, всі жадали бути ближче. Вона була ідеалом, чого Марана ніколи не прагнула, але це все одно кололо їй серце.
Дівчина ненадовго затримала погляд на її губах, тих самих, що так легко знаходили потрібні слова для кожного, тих, які могли показати чи не будь-яку емоцію. Усе, чого Марана, здавалося, була позбавлена. Що має вона, чого немає в мене? Ця думка, мов голка, прослизнула в свідомість і залишилася там, викликаючи неспокій і дивне відчуття, яке Марана не могла описати словами. Це було щось більше, ніж заздрість, щось глибше, чого вона боялася торкнутися. Дівчина намагалася уникати поглядів, щоб не видавати своїх почуттів. Однак Влада раптом зупинила на ній свої очі. На мить її обличчя змінилося, ніби тонка тінь промайнула по ньому. Але вона швидко повернулася до сміху і балачок, немов нічого не сталося. Цей швидкий момент був настільки непомітним, що Марана майже не звернула на нього увагу. Коли ж вона знову відчула на собі погляд білявої красуні, то побачила, як посмішка, не зла, але й не тепла, з'явилася на обличчі Влади, змушуючи серце Марани легенько закалатати в грудях. Дівчина вловила це мимоволі і на мить затримала дихання. Вона була не впевнена, що означає цей погляд. «Марано, а ти не хочеш піти з нами на вечорниці?» Запитала Влада, ледь схиливши голову набік, немов це була звичайна пропозиція. Всі дівчата враз стихли, кинули на подругу дивні погляди. Їхні очі горіли змішаними емоціями, змушуючи Марану ще більше хвилюватися. Чому Влада раптом звернулася до неї? Чому саме зараз? Відчувши, як її щоки спалахнули, вона спробувала зберігати спокій. «Я? На вечорниці?» – промовила Марана, намагаючись зберігати байдужість у голосі, хоча він виказував її щире здивування. «Ти ж знаєш, що я туди не ходжу». Влада ледь помітно знизала плечима. Її блакитні очі блиснули у світі ламп.
Ну, мені здається, ти непогана дівчина. Сказала так, немов не було тільки-но цих дивних поглядів і неприязні. Думала, може, хочеш трохи поспілкуватися, познайомитися з усіма ближче. Вечорниці – гарна нагода розважитися. Влада перевела погляд на інших дівчат, які виглядали здивованими, але не показували більше жодних емоцій. Щось у цій пропозиції здавалося дивним. Марана не побачила підступу, адже не могла зрозуміти, в чому саме він міг полягати. Гаразд, нарешті вимовила Марана, ледь впізнаючи власний голос. Влада посміхнулася, наче отримала те, що хотіла. Інші дівчата знову вернулися до своїх справ, але все одно кидали на Марану короткі, загадкові погляди. А дівчина знову поринула у себе. Її серце калатало від несподіваного запрошення і дивного передчуття чогось недоброго. А може, то був лише страх перед невідомим? Вона намагалася зрозуміти, чому ця зверхня, гордовита красуня раптом змінила до неї ставлення. Але відповіді не було. Думки крутилися довкола того, що дівчина, яку Марана завжди вважала недосяжною, тепер пропонує спілкуватися. Це здавалося майже нереальним. Але щось залишалося незрозумілим. Тінь сумніву не полишала і ковзала десь на краю свідомості. Глава 4. Серед усіх дівчат, що сиділи поруч, вирізнялася ще одна – весела і життєрадісна Заріна. Її кучеряве руде волосся виблискувало на світлі, а обличчя, вкрите ластовинням, виглядало так, ніби сонце залишило на ньому свої поцілунки. Вона була улюбленицею села. Її знав кожен завдяки її легкому сміху та незлим витівкам. Хлопці за нею бігали, немов на мотузці прив'язані. Але вона лише посміхалася у відповідь, наче це були безневинні дитячі ігри.
Мабуть, саме ця загадкова байдужість робила Заріну ще більш чарівною. Вона не прагнула шукати чоловіка чи заручення, що дивувало інших. Але Марана не засуджувала її за це. Навпаки, вона дуже добре розуміла її прагнення до свободи і відсутність бажання знайти собі якомога скоріше чоловіка. Заріна наразі сиділа поруч із Мараною. Її теплий голос приносив легке відчуття спокою. Вона була єдиною, хто взагалі хоч інколи спілкувався із Мараною. Може, тому що вони були сусідками, а може, легкий характер не дозволяв дівчині бути жорстокою будь з ким. «Марано!» – лагідно озвалася вона. «Допоможеш мені з волоссям?» Марана кивнула, хоч і не очікувала чогось такого. Але після розмови з Владою все наче змінилося. Взявши дерев'яний гребінець, вона почала повільно водити ним по густих рудих кучерях Заріни. Кожен рух був спокійним і обережним, немов цей момент був єдиним у світі, коли можна віднайти справжній спокій. «Я завжди користуюся відваром для волосся», – промовила Марана тихо, наче пошепки. «Мене його робити навчила моя бабуся. Це відвар із трав і коріння. Він добре зміцнює». І навіщо я це сказала? Подумала Марана. Заріна ледь посміхнулася, закриваючи очі. Здавалося, вона відчуває, як гребінець повільно пробирається крізь її неслухняні кучері. І це їй, мабуть, подобається. «А як ти його готуєш?» – поцікавилася вона, піднявши голову. «А це не важко. Бабуся вчила, що найкраще брати трави, зібрані на сонячних галявинах», – пояснювала Марана, продовжуючи свою роботу. «Потім я їх сушу і заливаю гарячою водою. Весь секрет у терпінні. А де збираєш?» Кропиву у лісі біля річки, ромашку та деревій на узліссі. Лаванда зростає у бабусиному садку. Це все нескладно. Заріна замружилася, наче насолоджуючись кожною миттю. Її ставлення до Марани наразі було таким, наче між ними ніколи не існувало упереджень. І ці хвилини дарували Марані відчуття, ніби хтось все-таки бачить у ній більше, ніж просто дивачку із села.
Рецепт був дійсно нескладний, проте відвари приносили непогані гроші не тільки бабусі, але й усій родині. Розкривати таємниці дівчина просто не мала права, але дуже добре пам'ятала всі складники. Дві жмені сушеної або свіжої кропиви. Від неї волосся блищить та краще росте. Жменя м'яти. Від цього волосся стає м'якеньким і набуває легкого аромату. Ромашка освітлює. Деревій допомагає зберегти волосся і лікує від лупи. Дубова кора для темного волосся або липовий цвіт для світлого надають природного відтінку і зміцнюють корені. Горобинові ягоди збагачують волосся і додають блиску. Готувати зовсім не складно. Треба лише закип'ятити воду у глиняному горщику, кинути в окріп всі ці трави, а потім варити на слабкому вогні, поки вони не стануть м'якими і вода не потемнішає, постійно помішуючи дерев'яною ложкою. Зняти з вогню і дати настоятися під кришкою, поки не охолоне. Процідити через льняну тканину або сито, щоб залишився чистий відвар без трави. Вечір плинув тихо і непомітно, розчиняючись у сміху, розмовах і плескоту води. Дівчата жваво обговорювали хлопців, майбутнє одруження, пліткували про те, хто кому подобається. Але Марана слухала краєм вуха. Ця тема була їй чужою, наче належала іншому світу, до якого вона не мала жодного стосунку. Вона не бачила себе дружиною, а тим паче матір'ю. Натомість її уява малювала самотній дім у глибині лісу, де вона могла б жити наодинці з тишею природи, яка ніколи не запитує і не вимагає нічого. Вона не втручалася в розмову, лише зрідка посміхалася чи кидала кілька слів, щоб не виглядати зовсім байдужою. Та думками Марана вже давно відлетіла далеко-далеко, туди, де ніхто і ніщо не змушувало її пристосовуватися до чужих очікувань.
Минуло чимало часу. Дівчата одна за одною розходилися по домівках, тихо бажаючи доброї ночі. Коли Марана теж вийшла, ніч огорнула село щільною, непроглядною темрявою. Вона підняла світильник, і його тьмяне світло замерехтіло у густих сутінках. Повітря було пронизливо прохолодним, а звуки, що лунали з усіх боків, з дитинства стали частиною її ночей. Десь поруч, за стінами дерев, розкинулося озеро, і квакання жаб лунало над його берегами, створюючи мелодію ночі. Їхні голоси змішувалися з тонким дзвоном комах, які прокидалися із заходом сонця. І це додавало живого звучання темряві, вже сповненій криками сов та ворон, що лунали далеко з лісу. Величезний круглий місяць підіймався над селищем, освітлюючи все навкруги яскравим, майже срібним світлом. І тіні від дерев тягнулися далеко в ніч. Зірки тихо мерехтіли на глибокому небі, мов безмовні свідки таємничого спокою. Десь вдалині перегавкувалися собаки, і їхні голоси долинали як частина щоденної рутини села. Бурко не змусив себе чекати. Тільки-но Марана наблизилася до воріт, він радісно підскочив, завзято вихляючи пухнастим хвостом. «Ну що, друже?» – м'яко промовила Марана, нахиляючись, щоб погладити його густу шерсть. Пес вдячно пригорнувся до її ніг і тихо заскиглив, радіючи її поверненню. Потім, стараючись тихо ступати по скрипучих дошках, Марана зайшла до хати, не бажаючи турбувати нікого з родини. Знявши взуття, тихо прослизнула до своєї кімнати. Простору було небагато, як і в більшості родин у селі, дівчині доводилося ділити кімнату з молодшою сестрою. Дерев'яне ліжко на соломі, подушки, наповнені травами, що мати ретельно збирала на зиму, чекали на Марану, даруючи затишок. Молодша сестра вже давно спала, було чути її спокійне, рівне дихання. Марана прислухалася до звуків з вулиці. Шелест листя і поодинокий стукіт паркану від вітру нагадували про те, що все село разом із нею поринало в сон.
Вона швидко роздяглася і залізла під ковдру, відчуваючи, як прохолода ночі повільно відступає. Ночі вже холоднішали, як і належало під кінець літа. Закутана в ковдру, Марана згадала про Владу. Її запрошення на вечорниці залишалося загадкою, яку Марана ніяк не могла збагнути. Що це могло означати? Чому Влада раптом вирішила звернути на неї увагу? Ці думки вперто крутилися в голові. Марана глибоко зітхнула, міцніше закутавшись у ковдру і обіймаючи ляльку. Але повільно дівчина почала тонути в тиші ночі і нарешті пірнула у свої сни. Дякую за увагу! Чекайте на продовження пригод Марани уже в наступному відео. До нових зустрічей!